Доброго дня, дітки! Вітаю вас! Сьогодні в гості до мене завітав ось такий чарівний пензлик і приніс із собою фарби. Подивіться, ось червона фарба, зелена фарба, жовта фарба. Які вони яскраві, так? Діти, а ви вмієте малювати? Так? Ну, а сьогодні ми ще навчимося від нашого чарівного пензлика, він нас навчить, як правильно малювати. Для цього у нього є помічники, ось так, такі маленькі пензлики. Так, давайте ми спочатку роздивимося, з чого ж <clears throat> складається пензлик. Так, ворс у нього є, ось такий ворс. Потім залізна частина, яка переходить у дерев'яну ручечку. Тримати пензлик треба у правій руці, трьома пальчиками. Ось так, трьома пальчиками. Як наче дрібку солі берете, отак от і присолюєте. Беремо у три пальчика пензлик за залізною юбочкою ось, за дерев'яну ручку держимо. І давайте ми помалюємо у повітрі. Ось прямі лінії, ось так проведемо зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Коло намалюємо. Ось таке кругле коло, як сонечко, як м'ячик. Так? А тепер давайте помалюємо фарбами. Для цього візьмемо аркуш паперу. Так. Треба занурити пензлик у фарбу. Занурюємо тільки ворс. Ось так занурили. Бачите, тільки ворс. Якщо у вас зайва фарба на ворсі, ми окрай баночки легесенько так витираємо. І починаємо малювати. Ну, наприклад, я буду малювати ось такі лінії. Сторони в сторону. Ось так малюю. Яка зелена, насичений колір, так? А що у нас може бути зеленого кольору? Ну, давайте згадаємо, дітки. Так, травичка зелена, так, влітку. Так, ще що? Листячко на деревах, так? Зелене. Молодці. А ще що? Огірок буває зелений? Так, огірок зелений. Так. Ось подивіться, як я намалювала Ось зафарбувала такий аркуш паперу. Тепер, якщо ви закінчили роботу, треба промити пензлик у водичці. Ось у баночці. Занурюємо пензлик і ось такими круговими рухами промиваємо наш пензлик. Бачите, вода яка стала зелена. Так? Потім віджимаємо трошки, висушуємо об серветку, ось так, і кладемо пензлик. Так, все, ми завершили роботу. Тепер подивіться, що у мене вийшло. Ось я. Подивіться, дітки, що це? Ялинка. Так, ялинка у нас теж зеленого кольору. Бачите, як цікаво малювати фарбами. Так. А скажіть, хто до мене приходив сьогодні в гості? Так, чарівний пензлик. І що він нам приніс? Фарби, так, різнокольорові фарби. А чого ми навчилися з вами? Ми навчилися з вами тримати пензлика, так, трьома пальчиками і малювати фарбами. Вам це <clears throat> сподобалося? Так. Тож я бажаю вам, дітки, гарного настрою і малюйте з задоволенням. До побачення!